В нас достатньо суттєво доопрацьований, на відміну від урядового законопроекту, механізм атестації працівників БЕБ. Ця атестація проводиться одразу після призначення директора, про що я вже зазначив. Атестація проходять, атестацію проходять всі співробітники БЕБ. Атестація проводиться протягом чітко визначеного терміну, не так, як це написано у вас, то її можна проводити безперервно і постійно. Повна атестація заборонена, атестація, повторна, вибачте, повторна атестація заборонена, тому що ви будете використовувати для того, щоб протягнути потрібних для себе людей, а ті, хто вам не буде е, йти на руку і не буде готовий з вами співпрацювати не в рамках закону інтересів держави, а в рамках влас, вас, ваших власних, е, ви їх будете зносити з, такі, з такої атестації. Плюс е, атестація має бути прозорою.